Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко у своєму телеграмі показав, як рятувальники ліквідовують наслідки обстрілу Харкова. Нагадаю, що повітряна тривога у місті та області триває із 5:30 ранку. Ну і детальніше про ситуацію на Харківщині дізнаємося від начальника головного управління Національної поліції у Харківській області Володимира Тимошка. Він доєднується до нашого ефіру. Вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Скажіть, будь ласка, яка от ситуація станом на зараз? Чи все-таки збільшується кількість поранених і загиблих?
Приблизно 10:30 годин сьогоднішнього ранку орками було завдано масованого ракетного удару по місту і пригороду міста. Вибухів містяни чули приблизно від 9 до 10. Наразі ми встановили 7 місць влучань ракет. Дві ракети влучили майже в центр міста Люботин, це фактично передмістя міста Харкова. Там наразі семеро осіб поранені. Всі, на щастя, легкі, будемо сподіватися на їх одужання. Дві ракети ще влучили в Холодногорському районі міста безпосередньо в цивільну інфраструктуру, на щастя, без потерпілих. І три ракети це Основ'янський район міста. На жаль, із трьох дві ракети в Основ'янському районі влучили в виробниче підприємство типографії, «Фактор», «Друк», тобто абсолютно цивільне підприємство, яке займалося видавництвом і типографією літератури. На сьогоднішню минуту у нас є 7 загиблих і 16 поранених саме в цій локації. 7 погиблих, в принципі, всі по документам встановлені, однак візуально ми можемо опознати двох, ще двоє опознаються по одягу і, на жаль, три тіла ми будемо досліджувати в рамках ДНК. Наразі на місці працюють криміналісти ДНК лабораторії, які свого часу місту надали фонд Говарда Баффета, і які вже неодноразово під час повномасштабного вторгнення ми використовували для ідентифікації тіл. І будемо сподіватися, що ми найшвидше ідентифікуємо всіх загиблих. 16 поранених з різною ступеню тяжкості. Переважна більшість, на щастя, легкі, однак там в тому числі є і тяжкі. Це о 10:30 ранку, як я сказав.
Приблизно 30 хвилин тому було завдано ще кабами удару по передмістю. Один каб, на щастя, влучив в лісопосадку, залишилось без втрат серед людей і пошкоджень. А один каб орки закинули в приватний сектор міста Дергачі. Там зруйновано будинок, наразі ми маємо там трьох потерпілих місцевих мешканців. Ступінь тяжкості зараз не можу казати ще їм по ним, тому що інформація дуже свіжа. Ще стосується обстановки по обстрілам, можна констатувати, що все прикордоння фактично від Дергачів до Куп'янська піддається масштабним атакам кабами як вночі, так і зараз зранку. Тобто вони не зупиняються. Фактично самольоти розворачуються, заходять на пуск, пускають, знову розворачуються, заходять на пуск, пускають. Волчанськ, Липці, Дергачі і так по кругу. От така обстановка, яка є наразі.
Пане Володимире, чи можемо так сказати, що Харківщина, як область має на увазі, так, зараз потерпає найбільше за останні місяці?
Я не готов сказати в порівнянні з другими областями, тому що я відповідаю за власну область.
Ні, я маю на увазі, порівнюючи із Харківщиною, припустимо, там кілька місяців тому.
Тобто я обладаю... Так, це треба про це казати, це дійсно так. З 10 травня росіяни почали як мінімум на двох напрямках Харківщини знову активні бойові дії, відкривши, по суті, два напрямки основні. Наші Збройні сили стабілізували. Ну, я впевнений, що з цього приводу постійно надається інформація Генеральним штабом і Збройні сили будуть коментувати її. Однак з того ж фактично дня, з 10 травня, масовані обстріли здійснюються майже щодня. І тому поліція зараз займається переважно евакуаційними заходами з прикордонних районів. Наразі ми вже евакували загалом більше 10 тисяч людей, з них більше 3 тисяч це безпосередньо вивезли працівники поліції на власному транспорті. Тобто це основні заходи, на які ми направляємо свої зусилля. Ну і звісно, в той же час ми фактично в режимі онлайн документуємо злочини. Ми сподіваємося, що ці злочини знайдуть своїх винних. І рано чи пізно, однак ці люди будуть притягнуті до відповідальності. Тому ми не зупиняємося, ми документуємо все, Перетворюємо все це в єдиний реєстр досудових розслідувань, кримінальне провадження і отримуємо докази, які, сподіваємося, будуть достатніми колись для міжнародних судових інстанцій для притягнення винних до відповідальності. Бо це питання справедливості, це питання моралі, етики, справедливості.
Скажіть, будь ласка, чи вдається зараз проводити евакуацію із тих зон, які найближче до лінії зіткнення, зокрема з Вовчанська або околиць, і чи піддаються такі евакуаційні групи нападам із боку російських військових?
Так, ми з 10 травня не на секунду не прекращаємо евакуаційну роботу. Ми їх проводили і до цього. Ми на Раді оборони під головуванням голови військової цивільної адміністрації Синєгубова Олега Васильовича оголошували обов'язкову примусову, в тому числі евакуацію з прикордонних районів дітей. З 10 травня ми евакуюємо всіх мешканців, і дітей, і дорослих. Не сьогодні, не вчора такі заходи не припинялися і не будуть припинятися. Вчора у нас, на жаль, загинув наш герой поліцейський, який якраз і здійснює евакуаційні заходи. Ще один поліцейський знаходиться в край важкому стані в реанімації лікарні. Приблизно об 11 годині ранку вони виїхали в сторону міста Вовчанськ для того, щоб забрати людей, які вийшли в безпечне, як вони вважали для себе місце, задля евакуації. Поліцейські виїхали на декілька автомобілів. В автомобілі, в якому знаходились два поліцейських, було ворогом завдано удару за допомогою FPV-дрону. Один з поліцейських, на жаль, загинув на місці, інший тяжко поранений, зараз перебуває в лікарні. От що треба знати.
Пане Володимире, бачимо ці кадри зараз, що від міста практично нічого не лишається і що влучають і по евакуаційному транспорту.
Поліцейські ризикують своїм життям.
Насправді це жахливо. Я вам дуже дякую, що доєдналися, що знайшли час. Володимир Тимошко, начальник головного управління Національної поліції у Харківській області, був із нами на зв'язку.